Ранкового гумору вам стрічку. Так ось вона яка красна армія, в буквальному сенсі слова. Робочня вночі завезла до зачарованого лісу манекенів, трохи поспішали з розвантаженням. Тепер у солдатики бавитимуться. Зараз вони їм свічки у дупи напхають, щоб поночі теплові сигнатури світилися, нарядять і у бій. Виїзний театр абсурду. А ось вже ряжені на човнах по лісу запускають. Прямо як в хробачому прислів'ї. Стою на асфальті, лижі обутий, чи то лижі не їдуть, чи то я їбанутий. Казкові долбойоби. Сподіваються, що хтось на те поведеться.
Е, Дивіться, ситуаційно теж е, я за останню десь годину не чув активної роботи F P V сусідніх екіпажів, е, ніякого ажіотажу ніде нема.
Пілоти, пам'ятайте про хибні цілі, а всім іншим тихих вихідних.
Е, Можливо, щось не озвучується, але зазвичай дев'яносто відсотків польотів ми чуємо, як підіймаються борти. Тобто
Ось такі забави у хробаків в зачарованому лісі. В околицях Кринків. Кольору фламінго.